Ви вирішили схуднути чи харчуватись збалансовано і почали з додаванням кількості клітковини в ваш раціон, і після цього відчули здуття або дискомфорт, то це нормально, і зараз я вам поясню чому. Клітковина не перетравлюється нашим організмом, і вона не всмоктується, як більшість продуктів в верхніх відділах кишкового тракту. Навпаки, потрапляє в товстий кишечник, де якби стає продуктом харчування наших бактерій. І якщо ми почали вживати велику кількість клітковини, то і бактерії також ще активніше почнуть це робити. В результаті чого утворюються продукти побічної реакції, а саме ферменти, гази, перистальтика ще більш активніше працює, ніж зазвичай. Внаслідок чого в кишківнику, який не звик до такої кількості клітковини, можуть виникнути здуття, розпирання, дискомфорт і навіть біль. І що ж тепер, не їсти клітковину, скажете ви? Ні в якому разі. Клітковина знижує рівень цукру, за допомогою неї можна схуднути, вона є профілактикою ожиріння, цукрового діабету, раку кишківника і запорів. І взагалі вона дуже-дуже корисна і дуже потрібна нашому організму. Просто додайте її поступово, пийте достатню кількість води, це зменшить здуття, і харчуйтесь збалансовано. І головне, слухайте свій кишківник і звертайте увагу на продукти, які краще засвоюються і переносяться вашим організмом. Підписуйтесь на мене, аби не пропустити ще більше цікавих відео та корисних порад.